Друзі, розкажу вам важливу інформацію, яку вам потрібно знати перед подорожю в Туніс, щоб у вас не було ніяких сюрпризів. Якщо ви купуєте тур в туристичній компанії, то ніяка віза вам не потрібна. Ви прилітаєте в аеропорт, по типу Єгипту заповнюєте міграційні карти і нічого не сплачуєте. Якщо ж ви хочете летіти в Туніс регулярними рейсами, вам потрібно буде оформлювати візу, а це дуже непросто. Більшість туристів, які відпочивають в Тунісі, це європейці, французи, німці. Наших сусідів ви там майже не зустрінете, бо літаки з тої країни до Тунісу не літають. Мова, якою спілкуються тунісці, це арабська і французька. Англійську тут теж знають, але менше. Літній сезон в Тунісі з п'ятнадцятого червня по п'ятнадцяте вересня. Саме в цей період в готелях працюють кондиціонери і не працюють басейни на обігрів і закриті басейни. Цікавий момент з рушниками в Тунісі. Готелі три зірочки їх майже не надають, тобто ви маєте їх або купити, або привезти з собою. Готелі чотири-п'ять зірочок надають їх майже скрізь під депозит. Відпочинок в Тунісі ідеально підійде для родин з дітками, бо тут є усе, як ви любите. Широченні пляжі, великі території. На територіях в готелях є усе – і басейни, і водні гірки, і ваше улюблене харчування усе включено. І, звісно, розваги для дітей. Також в Тунісі класно тим, хто любить історію та різні пам'ятки. Тут ви знайдете такі гарні міста, як Ель-Джем, Сіді-Бу-Саїд, Карфаген, і дійсно вас вразить пустеля. Також Туніс зайде тим дівчатам, які дбають про себе і свою красу, адже тут є таласопроцедури по європейській якості і низькими цінами. Якщо в тебе лишились ще питання, пиши в коментарях, я тобі усе відповім.